Середа, восьме травня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. П'ять разів за ніч окупанти гатили по Нікопольщині, поранили сорокадворічного чоловіка. Загалом по Україні вчергове запустили ракети та дрони. Під ударом були енергетичні об'єкти. Є руйнування та поранені. Більше про ситуацію в області та країні розповість наша Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Цієї ночі результативно відпрацювали сили нашої протиповітряної оборони. Збили вісім ракет та п'ять шахедів. Ось такі звуки цієї ночі чули місцеві.
Прилетів шахед.
Та огні красні.
Утім, не минулося без влучань в області. Нікопольщину ворог атакував з артилерії та дронами камікадзе. Постраждав сорокадворічний чоловік. У нього осколкове поранення і травмованого ушпиталили у стані середньої тяжкості. По району окупанти гатили п'ять разів, поцілили по Нікополю, Марганецькій та Червоногригорівській громадах, пошкодили приватні будинки, господарчі споруди, автівки, газогон та лінію електропередач. І чергова масована атака на енергетичні об'єкти України. В ніч проти восьмого травня під ракетним обстрілом були сім областей. Атаковані об'єкти генерації та передачі електроенергії у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Подекуди спалахнули масштабні пожежі. Під удар потрапили близько тридцяти житлових будинків, громадський транспорт та автомобілі. На Київщині постраждали двоє людей, на Кіровоградщині – восьмирічна дитина. У Запоріжжі пошкоджена будівля пожежно-рятувальної частини, для два влучання і на Львівщині. Там минулося без травмованих.
З дванадцяти ракет, які залітали в простір, величезне дякую П В К «Захід вісім» було збито. На жаль, є потрапляння і в Стрийському районі, куди вже неодноразово цього року попадав ворог, це по енергетична інфраструктура газова, і так само був нанесений удар по Червоноградському районі, по теплогенеруючій станції.
Загалом цієї ночі в небі над Україною збили тридцять дев'ять ракет та двадцять безпілотників, а наші сили оборони продовжують нищити окупантів на всіх напрямках фронту. За минулу добу росіяни втратили дев'ятсот сімдесят одиниць особового складу, тридцять артилерійських установок, тринадцять танків та чимало іншої техніки. Кадри знищення живої сили та військових машин показав головнокомандувач Олександр Сирський.
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про ситуацію в області та країні. Сьогодні Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Офіційний перехід до європейської традиції пам'ятання розпочався після Революції Гідності. Вона полягає не тільки в зміні дати з восьмого на дев'яте травня, а й у зміні фокусу з культу зброї та перемоги на внесок різних спільнот у подолання нацизму. Разом з іншими народами Європи Україна пережила важкі випробування та жахи Другої світової війни. Страшна трагедія дала усім важливий урок. Пекло ніколи не має повторитися знову. Проте світ проспав відродження нацизму о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову та дожив до наших днів, відчувають дежавю.
Сторінки з підручників про Другу світову Росія повернула у заголовки світових ЗМІ. Страшне минуле Росія повернула у стрічку щоденних новин. Доводячи з кожним новим злочином, нацизм відродився. Тільки з новим маркуванням «Сделано в Росії». І якщо сучасний Кремль походить на Третій рейх в усьому, то й кінець його має бути ідентичним у новому Нюрнберзі в місті Гаага.
Загинули у власному будинку близько четвертої ранку у селищі Ларіоново Синельниковського району сталася пожежа. Вогонь охопив одноповерховий приватний будинок. Всередині рятувальники знайшли двох людей – чоловіка та жінку винесли з будівлі. Медики провели реанімаційні заходи, проте врятувати їх не вдалося. Так мчав дорогою, що ледь не вбив людей. Моторошна Д Т П у Дніпрі. Водій так розігнався на з'їзді з нового мосту, що його автівку пригальмувала лише зупинка громадського транспорту. Карколомна аварія потрапила на камери відеоспостереження. На них видно, автомобіль «Шкода» просто влітає у зупинку з людьми та ранить іншу автівку. Дивом обійшлося без жертв.
Внаслідок Д Т П автомобілі та елементи зупинки отримали механічні пошкодження. Під час події ушкоджень зазнав громадянин, який в цей час перебував на зупинці. Попередньо він отримав різані рани руки від скла зупинки. Поліцейські оформили Д Т П, водій пройшов освідування на алкогольне сп'яніння. Результат один нуль сім проміли алкоголю в крові.
І ще одна автотроща з постраждалим сталася у П'ятихатках Кам'янського району. Там вісімдесятичотирирічний водій ВАЗу розвертався на дорозі і навіть не надав перевагу іномарці, яка саме рухалася головною дорогою. Та від удару просто злетіла зі шляху. А от ВАЗ добряче зім'яло. Настільки, що пенсіонера-порушника з автівки витягували вже рятувальники. Наразі з ним все добре, тривають слідчі дії.
Вперше в історії України талановита шістнадцятирічна нікопольчанка Софія Жернових вступила до Паризької національної консерваторії музики і танцю. Зайняла бюджетне місце за класом гітари. У конкурсі дівчина обійшла навіть досвідчених музикантів. Як їй це вдалося, вже знає наша Вікторія Вахрушина.
Зараз я налаштовую гітару, це моя ранкова рутина.
Що будеш грати?
Я хочу зіграти свій улюблений твір від Астора П'яццолли з пори року осінь.
Кожного дня щонайменше по декілька годин Софія грає на улюбленій гітарі. Юній музикантці з Нікополя шістнадцять, а позаду одинадцять років практики на струнному інструменті. Ще вісім – гри на фортепіано.
Я навіть не можу описати, що це для мене. Це для мене життя.
Талант дівчини вразив навіть викладачів Паризької вищої національної консерваторії музики і танцю. Це найстаріший музичний заклад країни. Виш щорічно проводить конкурс до вступу серед талановитої молоді з усього світу. І цього року Софія змогла набрати високі бали і вступити на бюджет із класу гітари. Тепер вона наймолодша учениця консерваторії. Ба більше, дівчинку одразу зарахували на третій курс.
Я була у шоці, тому що, ну, я так, була впевнена, що я поступлю, але те, що я поступлю на третій рік, було дуже неочікувано та приємно. Так що це круто. Я вийшла на сцену, на екзамен, і я була спокійна, я була дуже впевнена в своїх силах і в тому, що я буду зараз грати, тому мені подобалось там виступати.
За плечима Софії вже десятки перемог на всеукраїнських і світових конкурсах. Дівчина увійшла до топ десять найкращих гітаристів світу до вісімнадцяти років. Софія каже, те, що її життя буде пов'язано з музикою, сумніву не було.
Тато в мене грає на гітарі та баяні акордеоні. Моя мама викладачка фортепіано. Моя бабуся також викладачка фортепіано. Мій брат зараз він навчає у Сінгапурі на скрипці, тому він скрипаль.
Першим вчителем та наставником Софії став її батько, викладач музичної школи. Саме він прищепив їй любов до музики. Михайло згадує, талант доньки оцінили консерваторії Німеччини, Великобританії і С Ш А. Всі запрошували на навчання. Але гітаристка обрала Францію. Успіхами своєї дитини родина безмежно пишається.
Я був впевнений, що вона вступить в консерваторію. Вона молодець, вона знає свою справу. Я впевнений, що вона може здивувати е, своєю грою.
Зараз дівчинка займається з викладачами онлайн та готується до навчального року. Розуміє, буде нелегко, втім впевнена, що на шляху до успіху їй нічого не стане на заваді.
Я зараз почала вчити французьку, тому що без цього ніяк. І також ми списалися з вчителем, який у Франції вже, з приводу творів, які мені потрібно буде підготувати для роботи там. Як я зрозуміла, там дуже великий рівень сольфеджіо, там, ну, культури, музики. Тому, думаю, мені потрібно буде багато вчити цього.
Пишаються своєю ученицею викладачі Нікопольської музичної школи.
Це, звісно, не тільки талант.
Це велика-велика праця, це багатогодинні заняття на інструменті. Ми завжди її пишались. Було видно завжди, що це унікальна дитина, дуже музично обдарована. Завдяки наполегливій, наполегливій праці всіх, і викладача, і батьків, і самої Софії, вона вступила до такого престижного вузу.
Далі Софія планує підкорювати нові вершини та прославляти Україну.
Паралельно я також буду поступати в Одеську консерваторію на заочно, а також після закінчення консерваторії у Франції я би дуже хотіла повернутися і ділитися тим досвідом тут.
Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Слідкуйте за нами на ютуб-каналі, підписуйтесь, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити та коментуйте новини. Побачимось.